Усім привіт, мої любі! Я трошки попересаджувала свої coryanthes-и. Так, цей коріантис в мене так і залишився, як я його посадила в чистій корі, але вона в мене трошки подрібнена, трошки менше. От, але він гарно, бачите, скільки білих нових корінців, і он розгалудження є. Гарно вкорінюється, гарно росте. О, люблю його рожевий шмітті колись мене порадує квітами. <laughs> Дуже сподіваюся. Ну, мені поки все подобається. Росте. Так, цей я купила з рук. Суховата була, як на мене, посадка, плюс я хотіла подивитися на коріння, я його пересадила. У нього один пагін і он другий пагін розвиваються. І отам от розкопався ще один пагін, але не знаю, що з нього буде чи не буде, поки росте. Ах, красень Сасі, яскраво жовтий, з такою бургундівою, бордовою головою, шоломчиком. Гарний, гарний красень. Так, який в мене вже непогано наріс, вже майже дорозгорнув листя третього пагону, який у мене виростив, і от вже явно видно четвертий пагін. Його я присадила, він, якщо пам'ятаєте, був в чистому моху. От, а тепер я частину того моху домішала в трошки подрібнену кору. От, і перемішавши, посадила, але бачите, горщик з дірками. А там он таке корінечко видно в повітряній кишенці. Так. Поки тиждень політ нормальний, поки все влаштовує, нічого не сталося, корінечко росте, і он, бачите, нове корінечко теж росте і тягнеться до субстрату. Тож все тут наче подобається. Подивимось, я сподіваюся, дуже зайде. От і в неї тут є. А не знаю по часу, наскільки вистачить цього горщика, бо воно дуже активно, агресивно росте. От, але, <laughs> сподіваюся, до наступної весни <laughs> вистачить, так? Поїхали далі. Тут в мене, пам'ятаєте, два сіянчики таких коріантисних. Один я не чіпала, так і залишила в мосі, він чудово там буде рости, хунтеріана. Так, а бручмелії я посадила в таку ж суміш подрібненої кори з мохом. Не дрібнила я її прям дуже-дуже <laughs> сильно, як бачите, в принципі, це середня фракція, десь сантиметр на сантиметр. Знову ж таки, я взяла мох, в якому сиділа ця рослина, змочила, вичавила <laughs> до потрібного ступеню, перемішала і посадила. Поки все норм, росте, ніхто не жаліється. І мій монстр Отакий величезний. Щастя прийшло. Мені знайшли на виставці орхідейні оцю красу, придбали і прислали. Я дуже вдячна, Оля, дуже тобі дякую. Твоїм орхідейним магазином ти просто справдила мою мрію. Це неймовірно супер. Це отакий панаменсіс, а я його в замовлення не бачила, тож він досить для мене рідкісний, <laughs> бо по замовах його не було. З розкішною живою кореневою, з голою прийшов. Он видно частину. Я не сильно запихаю кору. От як бачите, і в мене завжди є повітряні кишені, де видно коріння, та і зверху видно. Отакі класні, класні бульби, листя, все ціленьке і от приблизно отакі мають бути квіти. Так, ну ми розуміємо, я кажу приблизно, тому що це друк, це бліки, це передача камери, передача вашого екрану, але жовто-білі дуже гарні. Сподіваюся, йому в мене буде так же добре, як і іншим, і він чудово приживеться. Отакий величезний симпатяга. І тепер, коли я дивлюся <laughs> на цього велетня, а потім на оці сіянці, <clears throat> то якось так. <laughs> Хоча, знову ж таки, треба пам'ятати, що як з усіма орхами, всередині цього і виду, роду, правильно сказати, будуть досить різні <laughs> розміри, можуть бути від маленьких до величезних, ті ж самі. Прикладом є шомби, є фаленопсиси ті самі, які абсолютно різноманітніші бувають, ті самі стангопеї. Так, тож ми розуміємо, що може бути розкид в розмірах. От, а на цьому сьогодні все. Отак от поживають мої коріантиси. Сподіваюся, вам було цікаво. І зовсім все. Слава Україні! Всім пока-пока!